Всім вітання. <clears throat> Сьогодні ви вже, напевно, чули багато пафосних заяв, там спогадів, хоча оця пафосність, вона трошки спала, і вже менше отих отаких хвалебних дописів, і менше вже використовується термін так звана революція гідності. Навіть один гарний чоловік, він сьогодні написав публікацію дуже цікаву, а він написав, що це в день пам'яті жертв Майдану. Я би додав тільки сакральних жертв. А оскільки зараз вже скажімо так, в інформаційний простір вкинута теза про третій Майдан, вкинута не аби ким, а президентом, то мушу зауважити, що статтю під назвою «Третій Майдан» і, власне, про те, що третій Майдан буде в форматі громадянської війни, ваш покірний слуга написав 28 травня 2014 року. Ну, але це таке. Власне, я хочу провести певні паралелі з тими подіями, які були, і процитувати деякі свої, ну, фрагменти своїх дописів, які вийшли в книжці «Щоденник примітивного конспіролога». Вона вийшла в жовтні 2014 року, наприкінці жовтня. 21 листопада я якраз опублікував оці майданні цитати, того ж 2014 року, з цієї книжки. Ну і, власне, хочу з ними поділитися. 22 листопада 2013 року написав, що я за організований масовий протест, який має початися не з Майдану Незалежності, а з кожного села, містечка, вулиці. А для цього потрібен час і розуміння, як діяти і чого добиватися. Ми ще не готові. Чергове шоу від політичних кутюр'є одягнути нам кондоми на голови, використати і викинути. У них немає ні стратегії, ні цілей, лише нестримне прагнення до корита. Для кого це корито європейське, для кого російське, для нас воно порожнє. Та й не гоже хлебтати з чужого корита, краще їсти за власним столом. Оце, власне, 21 листопада уряд Януковича вирішив призупинити процес підготовки до укладання угоди про асоціацію з ЄС. Це фактично і було приводом формальним до цього другого Майдану. Люди почали збиратися близько 22-ї ночі, і до кінця доби вже там було приблизно 1500 людей. Але згодом я якраз ту ніч їхав в поїзді, і вранку я почув, що побили студентів. Там багато є моментів, які пов'язані з тим, що це все було організовано. І організовано не Януковичем, якому це було не потрібно. Ну, не знаю, чи правда, що він там потім бив по морді Захарченка, тобто за те побиття студентів. Ну, але це була провокація. На жаль, розслідування відбулося вже, там кого призначили винних за події на Майдані, але не знаю, чи дослідили, власне, ці моменти.
Ну і 1 грудня 2014 року я написав, що, на жаль, маємо факт насильства проти студентів і немає гарантій, в якому черговому сценарії можуть задіяти провокаторів та ментів-виродків. А тоді дворцевий переворот справді переросте в революцію, далеко не мирно, а крові може пролитися значно більше. Цього потрібно остерігатися найбільше і завершити розпочате в мирний спосіб. Ну, була стаття в мене така «Революція чи дворцевий переворот». Про революцію як зміну системи я вже говорив, ніякої зміни системи не відбулося. От, але, нагадаю, перед тим, як побили студентів, люди почали розходитися. Оці мудаки зі сцени, вибачте, якщо я образив чиїсь політичні вподобання, вони просто задовбали людей своїми бла-бла-бла. Ні цілі, ні стратегії, ні розуміння. Отаке. 2 грудня я написав, що Януковичу потрібно мирно здати владу так званій об'єднаній опозиції в обмін на гарантію особистої безпеки. Я вважаю, що це була мудра порада. Не банячити, не спати, а сісти на золотий виходик і думати, і приймати виважені рішення, а на ніч переглянути закінчення кар'єри Чаушеску або Каддафі. Пощастило Віктору Федоровичу, він встиг утекти. Опозиції, котрій народ ще вірить, вкупі з тими, хто хоче стати нью опозицією, необхідно сформувати чіткий план дій. Обісратися, як з акцією «Вставай, Україна» не вийде. Побиття людей породило протест, який не схожий на помаранчевий Майдан, бо зможе перерости в бунт. Це занурить Україну в хаос і розірве навпіл. Публікації «Діяти мирно або жорстко». 9 грудня 2013 року. Побиття студентів, яке вдихнуло життя у Євромайдан, на мою думку, було не випадковим, комусь дуже не хотілося, щоб Майдан мирно розійшовся. 19 грудня 2013 року. Найголовніша помилка, хибна мета або місія проекту. Назва Євромайдан відразу обмежила формат і поляризувала країну. Охлократи вміло використали архетипи масової свідомості Сходу і Заходу і вчергове спрацювали на розрив України. Першочергова мета – підписання угоди з ЄС поставила Майдан під контроль політиків, політичні цілі підмінили мету. Ми мали нагоду спостерігати не лише несприйняття Майдану Сходом, де домінує міф русского міра, а й діаметрально протилежні думки самих учасників, від карнавально поміркованих до радикально необдуманих. Продовжувати проект в такому форматі немає сенсу. Він починає знищувати той позитив та консолідацію активних і небайдужих, який є його найціннішим надбанням. Я неспроста про це писав, тому що я був на першому Майдані, помаранчевому, і там була позитивна, винятково позитивна енергетика. Тут вже було зовсім інакше. Мораторій на будь-які роз'єднуючі теми. Російськомовний донецький шахтар та галичанин, котрий на дух не переносить мову старшого брата, мають об'єднатись перед загрозою фізичного знищення. Нас уже продали в рабство, розкрадені кредити віддавати доведеться вже новому поколінню, а вони все беруть і все пиляють, відверто, цинічно, щоденно. Що змінилося?
А народ готовий чепитись в горло один одному за право бути рабом Європі або модернізованій Російській імперії. Стаття «Підсумки і висновки Майдану». 24 грудня 2013 року. Є таке сумне прислів'я, що українці об'єднуються перед розстрілом. Зараз саме час об'єднуватись. Вирок підписано. Так званий Євромайдан повинен трансформуватись у Майдан народної волі. Майдан народної волі – це проект заміни системи охлократичної влади на реальне народовладдя. І його завершення має стати всенародне віче представників більшості населення України, самоорганізованої територіальні громади. Стаття «Перед розстрілом. Трансформація Майдану» – це підсумкова стаття за 2013 рік. І мені зараз навіть смішно, який я був наївний, що я думав, що українці настільки мудрі, що вони зможуть таке зробити. На жаль, я жорстоко помилився. 31 грудня 2013 року написав: цьогорічні політичні події в Україні яскраво продемонстрували повну залежність як нашої влади, так і опозиції від серйозних гравців на світовому полі гри без правил. Проте маніпулятори-дегенерати не врахували природню миролюбивість українців та опозиційну імпотентність. Або навпаки, дуже добре прорахували. Мирний Майдан їх не влаштовував, коли вчергове розчаровані люди готові були розходитись по домівках, пролилася кров. Чи стане Україна черговою Югославією? Та чи не повторить лівійський сценарій, побачимо вже в наступному році. Публікація «Підсумки матриці», те, що поза кадром. 11 січня 2014 року. Все ще намагаюся донести до якомога більшої кількості людей, прокиньтесь. По суті, нинішня влада і опозиція – це одне і те ж дволикий Янус. І немає різниці, якій його морді ми молимося, бо йому на нас, перепрошую, насрати. Немає іншого порятунку, як об'єднуватись нормальним, психічно здоровим та адекватним людям. Майдан почався неприродньо і в такому форматі його очікує безславний кінець внаслідок дисоціативного розладу ідентичності. Так званий Євромайдан повинен трансформуватися в Майдан народної волі, центр добровільного волевиявлення українського народу, який формуватиме та пропагуватиме ті цінності та принципи, котрі забезпечать зміну системи охлократичної влади на реальне народовладдя. Ну, от в мене фішка така була, ідея фікс народовладдя. Ну, загалом ідея правильна, тільки я кажу, я ще раз, я переоцінив інтелектуальні здібності українців і, скажімо, їхні, наскільки вони піддаються маніпуляціям. 15 січня, коли чую палкі заклики різнокаліберних політиків, столичних та місцевих, створювати осередки Гомайдану кожному селі, районі, кварталі, виникає враження, що вони або неадекватно сприймають реальність, або тримають народ за стадо баранів. Територіальні громади формуються природньо. Природньо – це як росте дерево, знизу до гори, від коріння до крони. А ви що робите? Створили реєстрову організацію, обрали себе гетьманами, сюзернами, призначили васалів на місцях, а тепер всіх заганяєте в сірий реєстр. Хто не в реєстрі, той москаль, агент Банкової і Путіна, Медведчука і ворог України. Побійтеся Бога, що розумієте, що у своїй жадобі влади та патологічній нерішучості ви разом з опонентами-дегенератами та їх перелякано кровожерно захланним вожаком просрете державу. Стаття як псевдомайданом убитий Майдан. За 2 дні до кривавого водохреща, 17 січня, написав таке.
Чому гроші пішли через Росію, а не через ЄС, а європейські толеристичні політики танцюють ритуальні танці навколо агонізуючої України? Мабуть, геополітичні гравці в особі засновників ФРС про щось домовились, про щось нехороше, раз їхню агентуру аж так не влаштовує мирний Майдан. На трибунах починають готувати майданівців до кривавої бійні. З тіні виступає наказ прийняти законопроекти, котрі в кінці кінців зірвуть терпіння тих поміркованих українців. Тоді пролється така солодка та улюблена виродком вампірами кров, найбільша їх утіха, що проливатимуть кров за ідеали. І тоді почнеться завершальний етап диявольського проекту. Підписання Януковичем законів та звільнення Льовочкіна – це перехід до кремлівського сценарію, початок громадянської війни. Сценарій потрібно ламати. Після кровопролиття ситуація вийде з-під контролю здорового глузду. 18 січня. Зараз поле бою Майдан, повинен бути командир, отаман, один, якому може повірити Майдан, і який, отримавши всю повноту влади, візьме на себе відповідальність за свої дії та наслідки. Його накази не можуть обговорюватися, вони повинні виконуватися. Оберіть такого отамана, інакше кривавий сценарій почне реалізовуватися найближчим часом. Стаття «Мир і поступ» чи «Війна, кров і хаос». Того ж дня. Вибачте за крамольну думку, кому потрібен Майдан у вигляді стояння на площі? Народу для об'єднання? Ні. Народу оголошена війна. Якщо хтось цього не зрозумів, це вже діагноз. А таки не зрозуміло. Про опозицію. Їм Майдан потрібен для торгів. Разом зі всім храмом, який на ньому стоїть, лежить, танцює чи мовчить. У нас немає ні легітимної влади, ні легітимної опозиції. Єдина легітимна опозиція сьогодні – це народ. Він і повинен стати владою. Народу не потрібен Майдан, потрібна самоорганізація, народу не потрібні призначені вожді та начальники, потрібна координація у горизонтальних мережах. 19 січня, перед кровопролиттям. Все йде до розв'язки кривавої, на жаль. 19 січня, після кровопролиття. Яка тепер різниця, хто винен? Українці стоять проти українців. Змішалося все докупи. Немає чорного і білого, немає. Є страшна сіра маса у спалахах поки що не бойових гранат. Яка різниця? Процес пішов. Реалізується дьявольський план, про який я писав у десятках публікацій і, на жаль, не помилявся. 23 січня. Розділяй і володарюй. Вони так завжди діють. Ворог тільки чекає, коли кров почне литись у геометричній прогресії. Не дайте їм пролитись крові за їхні гешефти. Їм потрібна громадянська війна. ЄС же відмовляється від співпраці з Україною, бо тут було застосоване насильство, який цинізм. Захід закриває очі на війну влади зі своїм народом та робить невдалі спроби зберегти лице якимись аморфними заявами. Вже забули про це, як тоді поведінка з Заходу була. Схід, тобто Росія, через свої ЗМІ та п'яту колону в Україні зомбує своїх прихильників страшними байками про проплачених Заходом бойовиків, кровожерних бандерівців та галицьких маргіналів. Згадайте, вся політична риторика останнього часу була спрямована на протиставлення Сходу і Заходу держави, Сходу і Заходу держави, православних та уніатів, російськомовних та україномовних, прихильників євроінтеграції та руського міра. Жодної об'єднавчої ідеї більше як 200 партій. Це є режим охлократії, про який теж неодноразово писав. Тільки виник він не сам по собі, а на гроші українських олігархів, в першу чергу власників ЗМІ, серед яких українців немає.
Наша земля, надра і навіть усі ми для них лише ресурс, який можна використати і замінити іншим або знищити. Вони відбирають у політику запроданців, яких фінансують, котрі не вилазять з монополізованих ними етерів, якими маніпулюють. Але наші олігархи не є самостійними. Світ глобалізований в першу чергу через фінансову систему, якою керують кілька кланів дегенератів з маніакальною ідеєю побудови нового світового порядку. Тоді це була дуже серйозна конспірологія, згадка про новий світовий порядок. І містечкові Коломойсько-Фірташівсько-Ахметівські клани в цьому глобалізованому світі такі шавки, як гепи, допи у них. Якщо ми далі гратимемо з їхніми правилами, нам кінець. Стаття «Тотальне знищення України». Майже за місяць до втечі Януковича, 24 січня, написав наступне. Ситуація розхитується між двома сценаріями. Перший – кремлівський, розвал країни. На другому етапі плацдарм для Третьої світової через зведення військ НАТО та Росії. Нічого не нагадує, правда? Друга – заміна владної еліти з відтермінування першого сценарію. Для цього сім'я, ну так тоді називали клан Януковича, має віддати владу. Це майже нереально, враховуючи психологічний стан гаранта, оскільки злив баті почався давно, та останні події наводять на думку, що йому готують роль ефірного ЦАПа. Ну, пощастило, приготували, ну не в категоричній формі, без, кажуть, без фізичної жертви. 28 січня процеси проходитимуть через криваві сценарії, які вже започатковані. Знищення українського етносу та розчинення його імпортованій робочій силі та військових формуваннях. Одночасно Коломойський, Ахметов, Пінчуки, Боголюби та вся їхня челядь зомбуватимуть народ через свої ЗМІ та пилятимуть бюджет і інвестиції на фоні тотального зубожіння народу та знищення середнього класу. Зауважте, <clears throat> вибачте, який президент і який парламент. 10 лютого. Друзі, потрібно вийти за рамки нав'язаних альтернатив. Стояння Майдану та піздж гламурних блдий з його сцени, вибачте, я тоді так писав емоційно, повільна смерть. Силовий конфлікт з владою, смерть геройська і швидка, але нею знову ж таки скористаються негідники. Маю просту та зрозумілу пропозицію. Стояння замінити внутрішньою дією. Це відбувається, але не системно. Дія, на мій погляд, повинна полягати в формуванні горизонтальної мережі, скажімо, тих, хто вже пліч-опліч на Майдані та переконалися в надійності своїх товаришів. Є друзі, родичі, знайомі в регіонах. У них, відповідно, теж друзі та знайомі. Мережа повинна формуватися через рекомендації. Вибачте за аналогію, як колись приймали в Компартію. Здається, потрібно було дві рекомендації, точно не пригадую, не вступав. Власне, ця мережа активних і надійних людей повинна перерости в всенародний рух спротиву, інакше його просто знищать кон'юнктурники, пристосуванці та провокатори. 15 лютого. Опозиційним лідерам не хватило навіть щопти здорового глузда та інтуїції для того, щоб розмити свої закостенілі ряди дармоїдів з дармовисами, це галстуки, молодими, щирими та наївними громадськими активістами. А зомбований нарід нехай плескає на Майдані, кричить ганьба та слава Україні, розсренджується в соцмережах та сперечається до хрипоти. Головне, щоб далі вибір був між меншим, більшим і меншим злом. Головне, щоб не прочитали Пелєвіна чи якогось безкорисно наївного мудрагелика філософа і не сказали дружні, та пішли ви всі на юг.
Щоб не приведи Бог їхньої мамона, не вимкнули зомбоящики, не перестали вважати авторитетом призначених паяців та аналоекспертів. Друзі, думайте своєю головою. Те, що я пишу, теж повна фігня, бо це лише моя думка. Але майте свою, тільки свою, а не підхоплену як вірус відінфіковану юдиними срібляками. А якщо ваша незалежна з моєю чи чиєю співпаде, це вже може бути маленький крок до перемоги. Це Майдан сам по собі вже нічого не вирішить, він став поживою для щурів. Це публікація так і називала «Щурі». 19 лютого перед розстрілом на Інститутській. Ті, хто реалізовують кривавий сценарій розвалу України, не зупиняться, їм все одно, хто переможе. І для будь-кого ця перемога буде пірровою. Їм важливо втопити Україну в крові. Кому їм? Яка різниця кому? Путіну, ЄС, США, Януковичу, світовому закуліссю. З цим потрібно розбиратися після. А щоб це після наступило, нам потрібно розуміти, куди нас ведуть. Ведуть же нас усіх на плаху, як стадо овець. Кожне стадо має своїх проводарів зі своїми гаслами та правдою. Хвиля за хвилею ескалація напруження наростатиме, жертв ставатиме все більше, точка неповернення все ближчою. Про те, що Третя світова почнеться з України, почали говорити не лише такі примітивні конспірологи, як я, а й цілком авторитетні мужі. Про те, що третя війна почнеться з України, чи вона, тобто вона вже в такому латентному стані ідея, почав писати у 2013 році, а на початку 2014-го про це вперше згадав Папа Франциск. Не знаю, чи є сенс про це стільки писати. Глас вопіющого в пустелі ніхто не чує. А не писати не можу, вибачте. Коли зробив для себе хронологічну підбірку того, що писав, стало просто моторошно. Робити такі прогнози не лише невдячно, а й страшно. Особливо, коли вони невмолимо збуваються. Отака була підбірка цитат, і чому я її навів. Ну, не задля самореклами, книжка десь там є в інтернеті, в вільному доступі. Вибачте, вона не редагована, це був такий експромт, я її повністю сам змакетував, на планшеті видав. І самовпевнено відмовився від редактора, тому вона мені сьогодні не подобається, там багато граматичних помилок, русизмів і так далі. Ну, але менше з тим. Є доказ, коли вона написана в Фейсбуці, книжка, тобто це не сьогодні я придумав, щоб зробити рекламу. І не заради реклами. Просто я вчергове застерігаю. Якщо нас будуть тягнути на ще один Майдан, то це буде ще гірше, бо це вже не буде такий Майдан. Це буде громадянська війна. Зеленський її боїться, знає, чому боїться. Тому що він збирається узурповувати владу. Узурповувати владу – це не значить, що я зараз говорю якусь там московські наративи, Боже упаси. Це централізація влади без можливості виборів. І тут, якби при владі була нормальна здорова команда, я би і не казав нічого. Ну, добре, часом і потрібна узурпація влади. Ну, згадайте козацьку демократію пряму. Вибрали отамана під час походу жодних протестів, всі підпорядковувалися йому, як кажуть, без слів.
Але коли потім поверталися з походу, то не так багато отаманів на кшталт Івана Сірка залишалися живими, а ще й мали там звання почесних. Дуже багатьох просто знищували, ну, вбивали. За те, що через свої там понти, самозакоханість, самовпевненість, нерозсудливість чи просто глупоту гинули побратими. З такими розправлялися, таких фактів теж є достатньо. От, в нинішній ситуації немає жодної політиків, немає жодної ні об'єднавчої, ні конструктивної ідеї, що робити з Україною. Немає. Я це заявляю авторитетно. В тих людей, які є, я знаю такі середовища, які намагаються щось сформувати, вони є нечисельні, їм не дадуть грошей. І от вони щось намагаються зробити. Там є різні люди, я далеко не всіх толерую. Але є багато хороших людей, є багато людей, які хочуть щось змінити. Їм не дадуть, їх не пустять в інформаційний простір. І тут я згадаю ще одну історію з 2013 року, коли презентував свою першу книжку 50 фрагментів реальності. Це я взяв свої 50 підбірок, публікацій, які на той час були. Ну, не всі, а 50 тих, які вибрав, і видав окрему книжку, зробив такий собі презент на день народження. Так от, на презентації тої книжки мій покійний товариш Юрко Возняк, дуже мудрий чоловік, царство йому небесне, він сказав: правдиві вибори – це коли громада шукає серед себе краще для того, щоб вони представляли інтереси. Це тільки, це одне, це єдині правдиві вибори. Все інше, ті, що приходять і вибери мене, вибери мене, це все, каже, це від лукавого. Це не вибори. Просто задумайтесь над тим і задумайтесь над тим, що якщо немає стратегії, то це не революція. Це кривавий переворот.